Подивися, це межа. Топлять українців ці потвори, люди. Чи не плаче вам душа? Ми щойден приймаємо це горе. Ви ж потужні, маєте усе, поможіть нам, зупинити Росію. Ну за що ми маємо це все? Певне, вже чекаємо місію. Повбивали наш український люд, розбомбили школи та святині. Це ж із пекла виродки йдуть, дамбу зруйнували підлі сивині. Вам новини, а у нас життя цілу ніч ревуть у нас сирени, не пішіть лістівки співчуття, не потрібні нам плачевні сцени. Брати, поможіть їх в пекло всіх загнати. Бункер то чорний сатана. Я не знаю, що це за потвора. Це помойна яма, не страна, Божевільно і психічно хвора. Україну ми не віддамо. Ти здихаєш, вже не маєш сили. Пекло приготовлене давно. Вже й тобі копається могила.